Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами своїм лайфхаком, своїми методами, як я справляюся зі станом, коли накриває таке пристрасне бажання щось отримати, як матеріальне, так і нематеріальне це може бути, да, досягти якогось там статусу, не знаю, набрати 1000 підписників, вийти на якийсь рівень доходу, поїхати кудись, а воно все ніяк, наприклад, не складається. Ви все робите, робите, а ніяк. Таке буває. Вот. І буває так, що це інколи ти сприймаєш це нормально, да, якби, ну, ще не прийшло, та й не прийшло, працюєш собі далі, а інколи буває, прям накриває оцим таким невіглаським бажанням вже скоріше це мати. І що мені допомагає в таких ситуаціях, так це зміщення фокусу з брати, отримати на давати. Тобто я тоді намагаюсь почати думати не як мені це отримати, а що я можу дати зараз. Да? Тому що згідно з законів карми, то щоб щось отримати, ми спочатку маємо дати. Да? Це працює як дзеркало. Якщо я хочу побачити, що світ мені щось дає, да? Коли я хочу побачити в відображенні дзеркала, що мені хтось щось дає, то я що маю зробити? Дати. <laughs> І тому тоді я зможу побачити, як світ мені теж дає. Тому, коли отакі стани, я зразу намагаюся думати, так, а що я зараз можу дати іншим, чим я можу допомогти, чим я можу бути корисна. І, по-перше, це таким чином ми засіваємо кармічне насіння потрібне, да? Особливо, якщо я дію по 4 кроках кармічного менеджменту. А крім того, це знімає оцей сам неприємний стан незадоволеності, да, такої, яка накриває, коли оце невіглаське бажання. От. І це працює. Дійсно, це працює. Спробуйте і діліться в коментарях, як ви справляєтесь з такими станами, чи вони у вас бувають, і вашими результатами. Обіймаю.